Я також хочу бути волонтером, щоб всім людям допомагати, а не сидіти в ляльки грати. Ну, в телефон такий. Хочу всім допомагати, щоб люди виживали, надавати їм допомогу.
Це Віктор, хлопцю 11, і він наймолодший волонтер у цьому центрі. Прийшов сюди разом зі старшим братом Сергієм. Незважаючи на юний вік, допомагає по-дорослому.
Допомагаємо, фасуємо пакети, коробочки, і ми це беремо, відвозимо в університети і такі як, заведення, і потім зовуть батьків там, ну, дітей, і їм дають це видають те, що ми зараз фасуємо.
А от Людмила Павлівна – жінка з життєвим досвідом. У центрі волонтерить від початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну.
Вся бригада, которая работает, все дружные очень, люди очень хорошие, трудятся именно для Господа. Нигде никто никогда не возмущался, ничего. Трудимся, расфасовываем. И одно, и второе, и третье. Сколько работы, все делаем.
Тож від ранку у центрі кипить робота. Готують пакунки з продуктами для мешканців деокупованих сіл. Спочатку фасують крупи, макарони та цукор по пакетах. Потім, згідно списку, збирають в один. Вага набору – більше 10 кілограмів.
Робота йде добре, люди дуже вдячні. 20, більше 20 кожного дня наших волонтерів працюють в нашому центрі, фасуються, роздають, видають, вивозять, розвозять. Ну, ми дуже в такому, знаєте, вмотивованому та в такому тонусі перебуваємо, так що ворог не пройде.
Окрім продуктів та овочів, тут є дитяче харчування, ліки та одяг. Допомога надходить від західних партнерів.
Дуже багато що робиться, і я не бачу, щоб це було, ну, допомога зменшувалась. Наші партнери з Заходу, наші партнери з Західної України дуже допомагають. Тут зараз ми готуємо великий вантаж ще з Західної України і з організаціями Об'єднаних Націй співпрацюємо.
За 8 місяців, що діє центр у Миколаєві, роздали нужденним сотні тонн гуманітарної допомоги.
Я радію тоді, коли люди кажуть, що вони зі сльозами приймають цю допомогу, ці добрі слова, тому що у нас в нашому центрі всі посміхаються. Коли люди заходять, перше наше звернення до них: посміхніться, будь ласка, і ми вас дуже любимо, ми хочемо вам допомогти, ми хочемо зробити так, щоб у вас був добрий настрій. Чи як? Виходить у нас, і люди кажуть, да, за сльозами. А для них важливо не просто якась допомога матеріальна, а важливо те, що в цьому центрі ми маємо ще таку думку, що треба допомогти душі і духовну підтримку дати.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.